Купальник Ava, м'яка чашка SK 206. Колір буде як на фото, камера трішки змінює зелений колір, він насичений. Тканина гладка і високоякісна мікрофібра, вона така плотненька, тому добре тримає форму, добре підтримує груди і швидко сохне, не вигорає на сонці. В поясі немає бокової кісточки, але пояс оформлений із такої тугенької цієї мікрофібри, яка добре тримається під грудьми. Стандартна застібка для купальників. Всередині чашки є ще додаткова деталь, яка збирає, приховує тут все зайве в цій зоні, допомагає, робить таку підпахову корекцію і збирає груди ближче до центру. Чашки дуже глибокі, зручні для жінок з великими грудьми. Добре підтримує груди, гарно сідає по фігурі. Чудова якість. Труси з поясом, вони виглядають колір більш зелений, як на фото, бо камера робить начебто бірюзовим, він яскраво зелений. Пояс він не тільки прикрашає, але й дає таку зручну високу посадку. Гладка і приємна на дотик мікрофібра. Всередині є додатковий в поясі спереді ще шар тканини, яка добре сохне і підтримує ще додатково живот спереді. Чудовий купальник з м'якою чашкою для жінок з пишними формами.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.